Вітаю, я Олександр Іващенко. І це проєкт «Ну що там у вас?». В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних міст України, дізнаємося, як живуть різні регіони в умовах війни та підтримуємо один одного. Сьогодні на зв'язку з нами колеги із Запоріжжя. Ми говоримо про пункти незламності. В Черкаській області їх активно облаштовують. В обласному центрі вже створено 21 такий пункт. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, кави, зарядити телефон, ноутбук, поспілкуватися з рідними. Колеги, а яка ситуація у вас?
Так, колеги, вітаю, радію нашій зустрічі. Треба розуміти, що значна частина Запорізької області під тимчасовою окупацією. Вже розгортаються і працюють стаціонарні пункти обігріву, їх щонайменше 200 на вільній території Запорізької області. Проте поставлено завдання постійно збільшувати їх кількість і підвищувати їх якісні характеристики. Пункти обігріву облаштовуються альтернативними джерелами опалення, мобільними котельнями, вугільними котельнями, автономними генераторами та обігрівачами для підключення до них або ж буржуйками. До речі, буржуйки можна використовувати не тільки для обігріву, але й для приготування їжі. А також наші бійці ДСНС у разі потреби можуть розгорнути наметове містечко із системами опалення, душем, а також туалетами.
Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, поцікавилися у черкащан, чи знають вони, де знаходяться пункти незламності, їхні адреси. І більше половини відповіли, а саме 55%, що знають, де знаходяться пункти незламності. А яка ситуація у вас?
Ми поставили нашим підписникам і нашим глядачам таке ж запитання, чи знають вони, де найближчі до них пункти незламності. І 57% сказали, що не знають, 39% відзначили, що знають, і 4% обрали варіант, що їм це не цікаво. Тож, друзі, була рада поділитися з вами цією інформацією із Запоріжжя. Була рада нашій зустрічі. Побачимось.
Ми почули вас, колеги, дякуємо за розмову, дякуємо глядачам. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Побачимося.